Доброго дня, першокласники! Урок математики. Всі мерщій сідайте, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, вчасно руку підіймати. Сьогодні урок повторення вивченого. Будемо робити обчислення на основі нумерації, порівнювати числа й вирази та розв'язувати задачі різних типів. Усні обчислення. Дівчинка Весна вирішила піти в подорож по лісах та гаях, щоб дізнатися, а скільки підсніжників уже порозцвітало. Давайте їй допоможемо. Усно обчислимо вирази. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Ви молодці! Перевіряємо. Всі завдання виконали вірно. Та послухаємо Весну. Вона попереджає, що підсніжників рвати не можна, вони занесені до Червоної книги, тому бережімо їх. Підручник, сторінка сто тринадцять, завдання перше. Збільш на один кожне число в таблиці. Треба кожне число з таблички збільшити на один. Збільшити означає додати один. Будемо додавати та записувати результати через кому у рядочок, у зошит. Наприклад, чотирнадцять збільшити на один буде п'ятнадцять. Запишемо. тридцять чотири збільшити на один буде тридцять п'ять. Продовжте обчислювати та записувати значення самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримось. Перевіряємо. Прочитайте числа вголос та скажіть, яку закономірність ви помітили. Вірно, у кожному числі ми маємо п'ять одиничок. Завдання друге. Порівняй. Щоб порівняти нерівності, треба поставити знак більше, менше або дорівнює. Оці нерівності я вже записала в зошит. Розглядаємо. сорок п'ять відняти п'ять треба порівняти з числом чотири. сорок п'ять відняти п'ять – це вираз. Отже, ми будемо порівнювати вираз із числом. Щоб порівняти вираз із числом, треба знайти значення виразу. Знаходимо сорок п'ять відняти п'ять. сорок п'ять – це чотири десятки і п'ять одиничок, віднімаємо п'ять одиничок, залишається сорок. Порівнюємо число сорок і чотири. Число сорок буде більше від чотирьох одиничок. Отже, біля більшого числа ставимо дві крапочки, біля меншого числа ставимо одну крапочку і утворюється знак.
сорок більше від чотирьох. Поставте відео на паузу, поставте знаки більше, менше, дорівнює самостійно, потім звіримося. Перевіряємо. Ви молодці! Навчилися гарно порівнювати вираз із числом. Діти, а чи любите ви подорожувати? Так, а з собою берете ще ж багаж? Сьогодні наше завдання пов'язане з подорожжю. Завдання третє. Біля кожного багажу записано вираз, за яким можна обчислити його масу. Визнач масу кожного багажу. Ми маємо під кожним багажом вирази на дві дії – на додавання та віднімання. Ці дії треба виконувати послідовно. Запишемо вирази, відступіть дві клітинки від попередньої вправи, запишіть вирази в зошит та обчисліть, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Ви молодці! Із завданням справились, багаж порахували, отже можна вирушати в подорож. А ось у нас і турист на малюнку. Задача. Читаємо та уявляємо задачу про туриста. Вирушивши в похід, турист узяв сім кілограмів продуктів і десять кілограмів туристичного спорядження. Скільки кілограмів багажу нестиме турист? Проаналізуємо задачу. Турист що брав із собою? Так, продукти та спорядження. Скільки кілограмів продуктів він узяв? А скільки кілограмів туристичного спорядження він узяв? А що питають у задачі? Запишемо скорочений запис та розв'яжемо задачу. Продукти сім кілограмів, спорядження десять кілограмів. Фігурна дужка означає суму, отже, це задача на знаходження суми. Розв'яжіть її, запишіть відповідь, потім звіримось. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Ми молодці! І задачу розв'язали, і в похід сходили. І туристи, і дітки в нашому класі дуже люблять щось смачненьке. Сьогодні в нас задача про горіхові рулетики. Читаємо та уявляємо задачу. Для приготування горіхових рулетів кондитер використав сто горіхів. Із них сімдесят горіхів грецькі, а решта лісові. Скільки лісових горіхів використав кондитер? Проаналізуємо задачу. У нас є грецькі горіхи та лісові горіхи. Скільки було грецьких? Вірно, сімдесят. А лісових горіхів невідомо, а сказано, що їх решта.
А скільки всього горіхів використав кондитер? Так, він використав, використав сто горіхів. Запишемо скорочений запис цієї задачі. Грецьких було сімдесят, лісових невідомо скільки, а всього їх було сто горіхів. Грецьких сімдесят горіхів, лісових невідомо скільки, разом сто горіхів. Це задача на знаходження невідомого доданка. Виконуємо дією віднімання. Запишіть розв'язок до задачі та відповідь. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Чи розв'язали ми задачу? Так, розв'язали. А чому? Тому що ми дали відповідь на запитання, скільки лісових горіхів використав кондитер. Відповідь нашої задачі така – тридцять лісових горіхів. Молодці! Згадаємо, як пишеться цифра шість. Пишемо її у повітрі. Згадаємо, як писати цифру сім. Пишемо її у повітрі. Зошит, сторінка сорокова. Завдання перше. Напиши за зразком. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання друге. Зафарбуй соти вказаними кольорами. Спочатку треба знайти значення кожного виразу, потім подивитися, яке це значення розфарбувати відповідним кольором. Наприклад, двадцять плюс п'ять буде дорівнювати двадцять п'ять. Бачимо, що цю соту треба зафарбовувати салатовим кольором. Знайдіть значення кожного виразу, запишіть результат, а потім розфарбуєте. Завдання третє. Вибери схему, яка відповідає задачі. Запиши в цю схему числа. Розв'яжи задачу. Читаю задачу. Купили п'ять кілограмів моркви. І скільки само цибулі? Скільки всього кілограмів моркви і цибулі купили? Виберіть схему. Запишіть дані із задачі. Розв'яжіть задачу, запишіть відповідь. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!